Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України. І на сьогоднішній день ми бачимо, що чим довша війна, тим більше ударів отримує вже російська територія. Вчора розбився черговий літак, який потрапив до житлового будинку. Всі прикордонні з Україною області переведені в режим середньої готовності. Йде мобілізація по всій Росії, і в Ч В К «Вагнер» вже закінчились зеки. І Пригожин знову їздить по зонам і набирає нове м'ясо. Загалом Росія йде на дно.
О введении среднего уровня реагирования уже доведен в установленный, в установленном порядке до администрации Курской области. Сегодня понимаем, что принятых мер по обеспечению безопасности на территории Курской области достаточно. Дополнительных ограничений пока не предполагаем вводить, в том числе ограничения по пересечению административной границы Курской области. Более подробно будем информировать позже.
А на фронті З С У тримають ситуацію під контролем, хоча через велику чисельність мобілізованих їм, звичайно, вдається прорватись, але ж ми знаємо, що це ненадовго. Так само Білорусь постійно піднімає в повітря авіацію, через це по всій Україні доводиться оголошувати повітряну тривогу. Але українська авіація так само постійно працює і повідомляється, що за минулу добу близько сімнадцяти ударів було завдано по позиціям супротивника. Також днями було збито кілька вертольотів, про які так хвалились в Росії, що вони літають на дуже малих висотах та зі швидкістю більше ста кілометрів на годину. Але ж падають вони також непогано. Відео залишу в телеграм-каналі. А тепер давайте перейдемо до лінії фронту. У напрямку Сватове тривають обстріли, і окупанти намагаються вийти на кордон Луганської області, щоб хоча б єдина область була повністю під їх контролем, оскільки всі інші їм вдалося захопити лише частково. У цьому напрямі за останній час Росія змогла стягнути велику кількість артилерії для збільшення кількості обстрілів. У Сіверському напрямі йдуть наступальні дії біля Кремінної та Білогорівки. З С У перейшли в оборону і намагаються утримувати лінію фронту, наскільки це можливо. При цьому вся прифронтова територія нещадно обстрілюється окупантами. Як каже пропаганда, вони просто зносять населені пункти, щоб просуватись далі.
Нужно, в принципе, эвакуировать население, которое находится в районе линии фронта, даже всей протяженности. Он говорил конкретно о линии Сватово-Кременная, тридцать-сорок километров. Почему? Потому что если существует какой-то поселок, в который заходит В С У, если там нет мирного населения, мы можем просто, вот как предлагал Константин Валентинович, тут описывал технические характеристики, там Ту двадцать два эм три, сорок восемь бомб с одного самолета или меньше, все снести вместе с В С У.
У Бахмутському напрямі тривають складні бої, як і раніше ведуться наступальні дії на Соледар і село Бахмутське. Також надходить інформація, що З С У вдалося відкинути окупантів на два кілометри на східних околицях Бахмута, що не може не тішити. Але поки що потрібно дочекатись підтвердження цієї інформації. Так само продовжуються спроби окупантів зайти до Іванграда. Із Одрадівки окупанти намагаються вийти і просунутись далі, але З С У утримують лінію фронту. На Авдіївському напрямі тривають бої за Мар'їнку, за іншими напрямками триває лише обстріл. Після кількох днів атак окупанти ведуть перегрупування. Мабуть, мобіки закінчились і чекають на нову партію. У Запорізькому напрямку тривають обстріли та атаки дронами камікадзе. Також активно працює система П П О над Нікополем. Але є ймовірність, що скоро дронів поменшає, тому що надійшла інформація, що Ізраїль знищив місце збирання іранських мопедів у Сирії в аеропорту Дімаса.
Ізраїль розбомбив місце збирання іранських дронів у Сирії. Про це йдеться у звіті Сирійського центру моніторингу за дотриманням прав людини. Зазначається, що удар був завданий по об'єкту, де зберігалися важливі деталі та матеріально-технічне обладнання для виготовлення безпілотників, які відправлялися до Сирії з Ірану.
Зараз активно зміцнюється вся лінія фронту в Запорізькому напрямку, оскільки росіяни думають, що після звільнення Херсона З С У просуватимуться саме тут. Але я впевнений, що З С У мають хитрий план, і на пролом вони не підуть. Також З С У продовжують знищувати окупантів великими партіями. І сьогодні стало відомо, що З С У завдали удару біля Енергодару і знищили одразу близько п'ятдесяти окупантів.
У районі Енергодару в результаті удару було знищено чотири гаубиці Д тридцять, три вантажівки з боєприпасами, до п'ятдесяти військовослужбовців противника, ще близько сорока поранено.
Також у Запоріжжі затримано вісімдесятитрьохлітнього В'ячеслава Богуслаєва, президента великої компанії «Мотор Січ». Це один із найбагатіших людей в Україні. Його підприємство займається ремонтом, виробництвом та розробкою авіаційних та газотурбінних двигунів для літаків та гелікоптерів. Ось тільки завод працював не для З С У, а для Р Ф і постачали в Росію двигуни для штурмових гелікоптерів.
Для обходу встановлених обмежень на торгівлю з Росією, організатори схеми використовували підконтрольні комерційні структури у трьох країнах Близького Сходу, Європи та Східної Азії. Саме ці компанії надсилали замовлення українському виробнику, нібито для потреб закордонної сторони. Однак після отримання військової продукції посередники переправляли її до Росії. Також ворог використав своїх іноземних спільників для ремонту та обслуговування власної авіатехніки з використанням українських запчастин.
У Херсонському напрямку також тривають обстріли, але З С У потрохи проривають оборону окупантів. Офіційно про це не повідомляється. Генштаб просить не поширювати інформацію про просування З С У, тому поки що чекаємо на офіційну інформацію. Також стало відомо, що Шойгу дзвонить міністрам оборони і повідомляє про те, що Україна збирається застосовувати брудну бомбу. Спочатку він провів дзвінок із Міноборони Франції, після зателефонував турецькому та британському колегам, і він розповідає їм про ядерний боєприпас, який Україна нібито хоче застосувати, а потім покласти провину на Росію. Але Дмитро Кулеба вже відповів на таку заяву.
Брехня Росії про нібито плани України застосувати брудну бомбу настільки ж абсурдна, наскільки небезпечна. По-перше, Україна є відданою стороною ДНЯЗ, ми не маємо жодних брудних бомб і не плануємо їх мати. По-друге, росіяни часто звинувачують інших у тому, що планують самі.
Також триває активна евакуація з населених пунктів, які можуть бути затоплені в результаті підриву Каховської дамби. Росія продовжує стверджувати, що Україна завдасть такого удару. Фахівці вже підрахували, що близько вісімдесяти населених пунктів перебувають під загрозою. І продукти в Херсон, мабуть, не завозять вже давно. Хоча Стремоусов постійно говорить про те, що з цим проблем немає.
Въезд продуктов питания, грузовых автомобилей открыт. Все на самом деле работает, все системы энергообеспечения, воды и жизнеобеспечения города.
Але ж місцеві жителі публікують фото з супермаркетів із порожніми полицями. Думаю, наступне завезення продуктів вже зроблять українські компанії. Якщо ви теж так вважаєте, напишіть свою думку у коментарях. А Кириєнко вже не боїться називати війну війною і закликає, щоб кожен росіянин взяв участь у війні.
Обязательно выиграем и эту войну, и горячую, и экономическую, и вот ту самую психологическую, информационную войну, которая ведется против нас. Но для этого нам необходимо, чтобы это была именно народная война, чтобы каждый человек чувствовал свою сопричастность, чтобы каждый человек имел возможность внести свой вклад в нашу общую победу.
А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків. Все буде Україна!